Друзі, всім привіт! Коротше, я тільки що десь тут бачив ящерку. Біля бесідки. У мене тут рядом ліс, вообще дуже красиво. Я тут бачу тільки що зелену ящерку. Вона десь сюди побігла. Де вона? Оно! Ви бачили щось? Оно. Дивіться уважно, може, я її зараз знайду якось. Оно, бачили? Бачили, щось шелестіло? Блін, її б вам показати якось.
Ти шершня піди зніми.
Може, зараз і ще шершня покажу. Втопився. <coughs> Тато, поможи знайти ящерку.
Та де її знайти?
Вона зелена, її дуже важко помітити. Десь вона тут була. Я її, коротше, отам побачу. І зараз її десь тут знайду. Так. Ну, де ти заховалась? Вона десь, коротше, тут була. Вона тут живе. Ми рік назад, коли оцього всього ще не було, з другом, коротше, тут там билися, штовхалися, так ми її теж знайшли і навіть держали її. Ту саму ящерку. Ну, зараз піду, коротше, вже шершня показувати. Ну, я думаю, ви побачили, як вона там пробігала. Я її бачу на власні очі. Може, ще колись покажу. А ось на шершень плаває. Дивіться, який здоровий. Він втопився. Пакі-пакі на майдакі. Всім пока-пока. Ну, коротше, така в мене природа.